Копанина, да? І отаку копанину ми купуємо. А сучасне не купуємо. Так що не пропонуйте, не пишіть, не проходить. Отаке накопав, помив, почистив. Я ж знаю, що людей, які люблять покопати дану штуковину, ну дуже багато, да? Ви любите копати дану штуковину? А ну поділіться. То, якщо є отака накопка, чергова крутезна замануха. Подлети, диви, 23 300. А що це за клуб? Ого, бля, яке важке. Що за класна штука, як ви думаєте? Це чергова класна штука від кого? Від уважного клієнта, да? А чому він уважний? Тому що він знає, що ми купуємо всякі прикольні чушки, да? От як ви думаєте, поки я її розпаковую, напишіть в коментарях, що це може бути? Гля. Просто. Якісь сліди, якась корозія. Ця корозія нагадує мені одну штуку, тобі не нагадує? Олов'яну чуму не нагадує?
О, ну да.
Чув таке? Може бути.
Це може, конечно.
Зажувало. <laughs> Олово ж сам по собі тягучий метал, а може це і взагалі не олово. А я тільки рознервничався. Де воно сипеться? Ти понял? Ти взагалі викупаєш, скільки ця чушка стоїть?
Ну да.
А скільки ми важили її?
23 з хвостиком.
23 з хвостиком вона й стоїть. Дебело? Не зря я побачив цю олов'яну чумку, да? Ну все, бачиш, вона як проявляє. Блядь, ух і важка. Бачиш, як вона проявляється? Олов'яна чума. Ну те, що олов'яна чума, то друге питання, да? А те, що ця штуковина стоїть 23 260 гривень, це вже <laughs> зовсім інше питання. Ну, насправді дуже класна штука, да? Попадаються вам такі? Дивись, якщо вам попадаються отакі от невідомі вам чушки, то обов'язково пропонуйте, присилайте, а ми перевіримо. Я думаю, що чоловік буде в захваті і отримує масу приємних і позитивних емоцій у вигляді грошового еквіваленту. Дякую вам за посилочку, дякую, що довіряєте нам, і чекаю ваших посилочок. Як за допомогою легкої уважності заробити вмісто 6 гривень 1100 гривень, да? Я зараз вам поясню в цьому відео. Полетіли дивитися. Чергова маленька посилочка, яка приїхала до нас із столиці, да?
І позаглядаємо, а тут друга накладна. Накладна на накладній і накладною поганяє, да? І що до нас тут могло приїхати, як ти думаєш? Нема списка, що приїхало, це погано. Ну, зато є матеріал. І це що? <laughs> І це добре, правда? Ого. Матеріал такий прикольнячий, кстати. Знаєш, що це? Знаєш?
Ну да.
Твердий сплав. Дзвони? Дзвони. Коштує сіки. Сіки коштує ця штука?
Де?
900 гривень кілограм. І дивись, для любителей. Побитий. Видно? А ну тут для любителей. Побитий. Та воно нове, воно мільйон стоїть. Не стоїть. Це вже все, це вже залізяка. Просто тут суть питання, хто з нею як правильно поступить. Хтось викине в чермет і здасть по 5 гривень кілограм, а хтось послухає мене, подивиться мої відео, де я розповідаю про твердий сплав, і здасть його по 900 гривень, да?
Угу.
От вам і різниця. Чікс. Круто. Як на мене, круто. Чи важка ця штука? Як думаєш, скільки важать ці дві фрези?
Кіла два десь.
Ого, що там так чисто? Як везде. <laughs> Не встигаємо порядки наводити. Якщо є хтось любитель наводить порядки, ласкаво просимо до нас. Та ні, два то ти глубину. Кіло 180. Мені пишуть, що при такій ціні кіло 200 казати нельзя. Чого? Того, що 20 грам при цій ціні це 18 гривень. Тому ми будемо казати кіло 180, да? Так що така от штука уважність, яка з опа і зразу більше 1000 гривень на базі, да? Ні, ну тут щось по-простому. Тут щось по-простому, тут латунинка, да? Латунинка. Це у нас мідяшка, це у нас аналіз. А що це у нас за аналіз? Якась фольга. І не кожна фольга мені зрозуміла. Може, навіть не прочитати. Да, це якась алюмінієва фольга. Наш спектрометр не дає змоги його перевірити. Оце ось, знаєш що? Посріблені контакти, да? Які ми купуємо по 500 гривень кілограм. Все правильно?
Угу.
Правильно. Це знаєш що? Я думаю, що знаєш. Мідяха. А оце, це, здається, не мідяха.
Да, не здається. Це й справді латунь. Так що дивіться, оці всі діла. А це мідь, бач? Оці всі діла треба обов'язково перевіряти. Тому що, бач, ось мідь. А ось латунь. Ну його треба розженити. Ну нічого, буває всякого. Розженить теж. Ух ти, ну. Я тобі скажу, щось тут бодреньке. Ну, латуняка. Звичайна латунь. Ну вона бодренька. В принципі, все класно, да? По посилці все зрозуміло? Зрозуміло. Саме головне, не прозьовуйте такі от залізяки, на яких за допомогою уважності можна прям крепко заробити, да? Думаю, да. Все, дякую за посилочку, чекаю наступних і, звичайно, від вас всіх чекаю ваших посилочок.